Не було часу.
Часу не було. Буває. Ви відмовляєтесь документи пред'являти?
Я не відмовляюсь на законну вимогу. Чого ви мене зупинили?
Ми вам вже пояснювали 10 разів. Якщо ви не розумієте, так...
Аби я йшов пішки, вопросів нема.
А яка різниця?
Я рухався. Ви мені перекрили дорогу, ви зупинили транспортний засіб.
Пішки вам...
На яких підставах ви зупинили транспортний засіб?
Хто?
Ви.
Я?
Да.
А ви бачили, що я його зупиняв?
Ну, так я тоді, получается, можу їхати, якщо мене ніхто не зупиняв.
А?
Я тоді, получается, можу зараз їхати, якщо мене ніхто не зупиняв. Правильно?
Можете їхати. З вами спілкуються вже ж працівник поліції, вам пред'явили документи, працівники ТЦК вам пред'явили.
Ну, так на яких підставах ви зупинилися? Ви мені не пред'являли.
А?
А, ні, пред'являли, вибачаюсь.
Відеозапис включіть, подивіться все.
Есть, да.
І буде все видно. Що, тяжело дані пред'явити чи що?
Тяжело, принципово.
А, принципово. Нічого, я так зроблю так. Які питання. Я ж просто постанову писав, так на машину все одно буду по машині перевірю.
Людей трохи спасу. От повесток. Вам не стидно все таким займатися?
Це вам повинно бути соромно.
Мені не соромно.
Так.
Це вам повинно бути соромно. Що ви так людей вифатуєте прямо на дорозі. Що люди вже на роботу бояться їздити. На яких підставах ви хочете перевірити мої документи?
На підставах того, що в країні введений військовий стан, і кожний військовозобов'язаний громадянин, згідно 35 статті, повинен з собою носити військово-облікові документи.
Це не є підстава. Є підстави для перевірки документів. На яких підставах ви хочете перевірити мої документи?
Так, я вважаю, що ви ухилянт.
А що ви вважаєте? Це ваша суб'єктивна думка.
Тому що надайте документи.
У мене з документами порядки.